Рідок, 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 що, що получає Рідок, Рідок, Рідок. Ой, карта сама вискочила. Він отримує намальовані губи, і він отримує поцілунок. І поцілунок – це благословення від Бога, благословення на удачу. Тому є вирогідність, що надалі Рідок буде відігравати якусь ключову роль в тому, що він буде виживати там, де міг би померти. І ми вже спостерігаємо в книзі декілька епізодів, де йому дуже і дуже щастить. Тому він поцілований удачею. Він такий, що постійно йому буде десь вести, все в нього буде хорошо. Дрейк, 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 що Дрейк? Дрейку випадає кіготь. Кіготь – це йому дають кицю, кицюнечку, яку він називає брокколі. Як на мене, тема брокколі не розкрита. Ми нічого не знаємо про цю кицюньку. Я, я вважаю, це натяк на те, що йому треба завоювати Міру, тому що вона така кошечка з кіхтиками, і йому треба її приручити, примуркотіти, пригладити, щоб вона до нього пішла, пішла, понімаєте? Поки що тільки таку його роль бачу, оце саме приручити Мірочку через котика, може, це буде вже сім'я, понімаєте, котик, Міра, він, ну це прям супер, поэтому чекаємо. Трейгер, Трейгер, що, що з ним, що з ним, що з ним, скажи, карти покажи. Ой, сразу випало. Він дістає стрілу. Стріла, стріла – це значить неминуча доля, і він одразу її приймає. Постріл в серце, і, на жаль, він вмирає. Але нагадую, ніхто не може пожалітися і бути невдячними за цими дарунками. Тому вони всі сміливо і з горем всередині приймають саме ось оцю смерть. І Кет втрачає, втрачає можливу потенційну коханця. І тому я ж і кажу, що вона прийме оту можливу долю і захоче знову бути Ксейденом, тому що ну немає їй кого знову кохати. Він убитий, але також це ще не просто так. Згадайте, його убивають і тільки через те, щоб його поховати, вони звертають з курсу і направляються на інший острів, на той, який не планували. І вони там зупиняються, щоб його поховати. І тоді вони зустрічають цих всіх драконів сьомого типу, де вони, звісно, себе не дуже так ведуть приємно, але це було спеціально. Іноді нам треба пережити якусь негативну емоцію, негативні втрати, ну, щось погане, да, щоб ми на, стали на шлях істини. На цьому все, мої любі. Дякую, що дивилися цей розклад. Якщо комусь треба, пишіть, дзвоніть. Наступний розклад буде через два роки. Дякую.